Друзі, ще вчора я переглядала ваші відео і писала, що у нас дощ, бо дівчата показували, що в них сніг, а сьогодні вже і сніжок і в нас. Менше як за пів дня покрито все білим пухким снігом. Дивіться, як на бузку нападав. Прямо так гарно-гарно. Хочу зайти в А Т Б, дещо купити, потім приїду додому і зроблю вам таку невеличку розпаковочку, огляд покупок. На дворі у нас мінус один, мінус два, але дуже хорошо, не холодно. Так, я вже вдома, вже на кухні, показую вам вигляд в садок з нашого вікна. Снігу нападало ще більше. Ось так. Такий він поволі спускається, мінус два на термометрі, бачу ось. Отак десь приблизно мінус один, мінус два. Ну, не холодно, нормально. Вже ніби і е, вистачило б. Ну, це так, не нам вирішувати. Так, що я купила? Цього разу зайшла в А Т Б і трошечки у Файно Маркет. Значить, в А Т Б я купила хурма, Получається сорок сім шістдесят п'ять. Так, Свєта з каналу «Сільське життя плюс в'язання». Це оце ти винна. Я в тебе побачила ту хурму, ти мені розказувала, що її ніхто не, ну, не їсть чоловік, ти їси. І от собі недавно якось купила. Ситуація та сама, їм тільки я, але мені <laughs> чогось так її тепер весь час хочеться, що я кожного разу їду і кожного разу собі купляю. Так, потім е, майонез. Ось майонез двадцять чотири тридцять. Іду по чекові, щоб нічого ніде довго потім не шукати. Цукерки. Цукерки з А Т Б двадцять дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Так, добра корівка. Наступне гриби. Гриби печериці, пів кілограма, п'ятдесят чотири сімдесят, може якийсь салат зроблю. Потім купила моркву ось таку нарізну. Розумний вибір тридцять два сімдесят. Потім кукурудзу. Значить, кукурудза розумний вибір теж тридцять чотири вісімдесят. Філешку. Своя лінія сорок чотири п'ятдесят. Так, сир кисломолочний, своя лінія сорок один дев'яносто. Е, значить, нежирний це ось цей, мабуть. Так, наступне сир кисломолочний, це ось цей. Значить, цей сир е, двадцять вісім сімдесят. Бачила, дівчата купляли. Так, наступне шоколад світу двадцять сім дев'яносто. Малому ось купила. Потім е, сметана простоквашино двадцять процентів. Це вона ось у нас. Так, ем, сметана коштувала п'ятдесят гривень. Уже минулого разу я ще купувала дешевше. Так, десь були ще сирки глазуровані чудо по одинадцять сорок. Так, ось вони, один чудо, один у нас злагода. Так, є такі сирки, злагода дванадцять тридцять, чудо одинадцять сорок. Е, далі, далі, далі хлібинку купила нарізну за двадцять вісімдесят. Врожайний, так, урожайний нарізний. Тепер ще купила сир твердий сорок три сорок, канівський. Де ж він? Так, є сир твердий, канівський.
Так, і також йогурт ось такий Дольче двадцять три дев'яносто. Це те, що я купила із е, А Т Б. В Файномаркеті я взяла ось таку розчинну каву. Е, получається, вона м, коштувала, по-моєму, зараз гляну, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять вона коштувала. І купила ось таку заварну. Баварський шоколад, мелена кава. Ось таку купила ще. сто чотири дев'яносто дев'ять. Так, сосиски зі скоринкою купила сорок один дев'яносто дев'ять. І ще кусочок такий сиру. Ну, вийшов він у мене дев'яносто один дев'яносто чотири. Вершковий. Хоча, по-моєму, ми попереду заходили в інший магазин, але там була черга велика і туди вийшли. Там за кілограм такого сиру було двісті з чимось, по-моєму, ціна. А тут кілограм, як я бачу, триста дев'яносто дві гривні. Ну, можливо, я помиляюся, звичайно, можливо, то я його сплутала з якимось іншим сиром. Ну, щось мені підказує, що я на цю саму суму могла б взяти кусок у два рази більший. Іменно в тому магазині, де продають сири і ковбаси. Так, ну що, ось такі у мене були сьогодні покупки. Ой, засніжило, засніжило все. Вийшла своїм собачкам давати їсти. Все в снігу. Такий прям уже отак гарно він полягав. Цей сніг, да все навколо. Сніг так гарно рипить. Йду до кроликів. Хочу їм дати сіна трішки, раз вже вийшло. Гляньте, який прошарок снігу. Що тікаєш? Куди тікаєш? Крол. Сіна я тобі принесла, їж, жуй. Ці Мариськи дала, набрала їй снігу в коробочку замість водички. Вона так гарно його лискає. Треба й тим понабирати.
Ну, от така погода тепер у нас тут по дорогах. Дороги нерівні, треба під гору. Тепер не можуть машини виїхати. Нас просили витягти, але ось уже за цим маном виїхали, куди вони там їдуть, в сусіднє село. Зараз будуть тягти його під гору. Бідний він виїжджав, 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 виїжджав. Потім прийшов до чоловіка, а чоловік теж поки трактора завів, то вже за цим хлопчиною ось виїхали, зараз будуть тягти на гору. Так що сніг кому в радість, а кому додавалося ще клопоти. Мені так цікаво, кажу чоловікові, трактор же ж невеликий, як він буде тягти його, цю велику машину. Він каже, нормально буде тягти. Зараз побачимо. Коротше, історія така. Чоловік теж з'їхав з бугра і заглух. Тепер, поки цей трактор приїхав витягати машину, то ще й заведе нам з буксира наш трактор. Я щось не зрозуміла, вони що будуть тягти двома тракторами? Так, вони чіпляють трактор до трактора, а потім, потім будуть витягати машину. Цікаво, я так ще не бачила. Перша спроба була невдала, пробують ще раз. Щось перервався перший раз трос на манові. А, ну що, потягли. Оце така система. Піду ближче, може. Ну, а як вони на гору виїдуть, то хто знає. Коротше, поїхала на гору, там щось теж почали буксувати. Не знаю, я вже пішла, потім чоловіка розпитаю. Бо я замерзла там. Стоять. Що буду за ними бігти.
Ну, та думаю, вже якось там витягнуть. Відповідь на запитання мене якось запитували, чим я користуюся, якими засобами для догляду за волоссям. Так от, з останнього, що я купувала, це лінійка Доктор Санте шампунь і масочка з кератином, аргинином та колагеном. Значить, ну, шампунь, зрозуміло, тут нуль відсотків парабенів пишеться. Значить, він ніби як дуже хороший для того, щоб восстановити структуру волосся. І масочка так само додає еластичність та блиск волоссю. Значить, ну, маску не так часто, а от олію арганову майже кожного разу я наношу після того, як помию. Вже в мене залишилось її там не так багато. Купувала її досить давненько, ще, можна сказати, до війни в Юнайсі замовляла. Так, і на зміну ось такий шампунь проти лупи іде Clear, і від Юнайсу з чорним вугіллям та оливою, здається, називається. Він теж вже закінчується, але в мене там є на зміну їм ще інші позиції. Тому так, ось такий у мене догляд. На сьогоднішній день я теж от буквально дві години назад зробила замовлення. Деякі позиції парфумів я вже замовляла, але їх замовляли повторно. Деякі будуть нові для того, щоб ознайомитися з ними. І буде трішки вільних позицій.